Це тобі на день народження і на іменини, і на восьме березня.
Це.
Ого, ніфіга собі. Е, трошки.
Ото, ото би камеру таку на телефоні міг.
Ага. <laughs> Що далі?
Бе!
А, ПБУ, ПБУ.
Давайте бустик. Єй! Це батарейка сюди.
ПБУ.
Бе-бе.
ПБУ. Щось я, щось я пливу.
<laughs> Важко, важко, правда?
Щось я... Важко, важко. Щось пливаю вже я плив...
Я тебе прекрасно розумію. Я щось теж.
пливаю, пливаю. А я забув, як ти говорив, що називається.
Майстерня агентів, агентська майстерня.
Майстер. Все, майстерня, майстерня агентів, все окей.
Можеш так сказати, не знаю.
Йо, хей, привітки, з вами Al_s_ik та Васчок.
Привіт, привіт.
І так, ми продовжуємо грати Escape Simulator, і ми зараз проходимо ді ел сі, ді ел сі Spy.
ді ел сі, ді ел сі,
Spy же ж? Чи як?
ес пі уай.
S... S P Y. Так, і за...
Не спі, не співай.
<laughs> Не спів...
Не співай, ес пі уай.
Так, і зараз ми будемо проходити наступний level, другий вже.
Так.
І як він називається? Він називається Агенція... Як він називається? Я вже забув. Та я пересете.
Майстерня агентів, не знаю, агентська майстерня.
Майстерня агентів. Коротше, починаємо. Капець, так зап...
Не позорся.
<laughs> Так запам'ятовував і все забув.
Я тобі разів... Я тобі разів десять повторив, а ти все забув.
Я знаю. Я забув слова.
Ти як ворона зараз крикнув.
Коротше.
Е, головне, не забудь, якщо ми дістанемо підказку, ввести всі цифри, поняв?
Коротше, коротше.
Бо я тебе приб'ю.
Вести, вести... А, ну то, то, то само собою.
Так, у мене є компухтер.
Е, так, в мене теж тут є якісь. Е, ага.
Ага.
Ага. Він показує якісь певні елементи. А, чекай, певні елементи показує. Спікер. Ага.
Пробач.
Стоп, це показується, що це ключ. Що це мікрофон. Коротше, дивна штука. Це можна рухати. О, тут пароль треба. Е, чотирьохзначний пароль. Треба буде знайти.
Так, тут є шафка з буквами, теж треба ввести щось.
Ем...
О, якісь елементи, їх треба скласти. Один із двох. І також якісь пузлі маю, чуєш? І е, їх треба скласти разом, з'єднати в щось.
М...
Поки що наразі не гребу що.
Угу.
О.
Опана, це що таке?
О, детект, детектор знайшов, до речі, фан-факт.
Ага.
Так, що тут у нас нічого цікавого?
Цікаво. Так дивно виглядає, я не розумію. Ти, ти глянь, дивись, вазонок — це ключ. Гляди.
Зараз зачекай. Тут бокси треба перевіряти, в боксах. О, монетка. Де вазонок?
Гляди, вазонок — це ключ. Бачиш?
Щось є, щось є в вазонку, значить.
Та вазонок це ключ.
Ага.
Щось має бути.
Бачиш? Прикол.
Угу. І дивись, ходи сюди, я покажу цікаві речі, які я дістав.
Так, коробку лишаю, то лишаю.
Присядь, присядь, будь ласка. Є така штучка, така штучка, така штучка, але це комплект.
Присів, присів, присів.
Оце щось треба ще знайти.
Угу. О, два, я знайшов таке. Це тобі.
Угу.
Це тобі на день народження і на іменини, і на восьме березня. <laughs>
Це, дуже дякую. Так, тут ще ключ.
О, тут інструментики. Опана. Так, інструментики в мене є.
Ага, дивись, дивись, тут є екран. Втікай. Ти, ти бачив цей екран?
М, йду, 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 йду. Де, де, де?
О, диви. Через нього можна дивитися.
Та, я, та, я, я не дуже його зрозумів.
Попробуй вазонок поставити, поняв? Може, щось на вазонку буде. Вот то.
А він був, був, спікер. Пише спікер.
На вазонку?
Та, та, та. Бачиш?
О, security camera, speaker. А тут об'єкт планпод. Ага. А, а ну чекай, а якщо я щось порухаю, ну така зараз. Я щось сталося?
О, ні.
От так. Ось так.
Ні, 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 не змінилося.
Так, поки що нічого не понятно, і це дуже класно. А, тут є інструкція, і ти тут був, і ти не добренько.
Неймовірно. О! А, я її не бачив.
Ти молодець.
Я такий, я знаю, дякую.
Е...
Звертайся, пиши, дзвони.
Перекладаю, чуєш?
Давай, слухаю.
Вітаю, агенти. Як завжди, ви знайдете спорядження для вашої місії в майстерні. Я сказав, що це майстерня.
Ну, по факту, по факту.
Зараз я зайнятий іншим, з іншими завданнями, тому вам потрібно буде знайти предмет самостійно. Після збору покладіть їх у наданий портфель. Удачі! Цього разу спробуйте повернути їх цілими. Дивись, а, е, бачиш, отут, от воно, оце нам треба, в цей портфель повернути.
Йду.
От портфель, ну, портфелс.
Угу.
Сюди треба повернути елементуси.
Та-та-та, на, на.
У-у-у, ходи сюди, ходи сюди.
Що? Що, що?
Зайди до мене і подиви на, подивись на це.
О, та-та, ну я бачив цю штуку, а оцю що в тебе в руках я щось не замітив був.
Треба сигнал якийсь знайти. Альфа, бета і гамма. Добре, що це робить? Це щось відставляє. Ага. А ще щось є.
О, ну сорок хвилин, до речі. Ні, у нас не сорок хвилин, у нас сорок п'ять хвилин. Ми вже п'ять хвилин тут ходимо.
О, тут комп'ютер включається.
Угу, біжу.
О, щось пише, чуєш на дверях?
О, чекай, де це є?
О. Е, за, ми, ми за дверима. Ці двері відкриваються і там оце приміщення.
Угу, я понял, понял.
Дивись, щось пише, щось пише. Попробуй перекласти.
Давай зараз. Е, будь ласка, зачиніть дверцята перед використанням ревельної револі. Ревельної револі.
Непонятно. О, а ну.
Угу, зараз. У, добре. Ну, ніби. Е, скидання вибухонебезпечних дверей у разі будь-якої несправності всі автоматичні вимикачі спрацюють. Щоб відновити роботу дверей, увімкніть шість автоматичних вимикачі, вимикачів. Кожен ряд стовп. Кожен ряд тире стовпець повинен мати е, лише один активний вимикач.
Тільки шість і кожен ряд по одному, так?
Так, повинен мати
Тобто, дивись, ну це типу отако виходить.
лише один активний вимикач.
Раз, два, типу, три, е, чотири, п'ять, шість. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні. Хіба ні? Кожен ряд один, один активний. Добре, давай далі. Щось пошукаємо, ще щось є.
Хм. Один активний вимикач.
О, ще щось. Чуєш, тут ще щось є.
Е, де, де, де? А, давай.
О, чекай, вон жовтий, бачиш? Зараз я наведу, почекай секундочку.
Ого, ніфіга собі. Е, трошки.
Ото, ото би камеру таку на телефоні міг.
Ага. <laughs> Е, відірвана частина свід... свідчила про те, а, свідчила про те, що жодні активні автоматичні вимикачі не повинні бути поруч або по діагоналі один до одного. Яма.
Ах ти гніда.
Не повинні будуть, не повинні бути праворуч або по діагоналі один від одного. Оце так за...
Отако не може бути, бачиш?
Отако, <laughs> та, я поняв.
Отак не може бути. Отак не може бути і так не може бути.
<laughs> Але може бути тако.
Добре. Ні, це діагональ. Ти будуєш діагональ.
А, реально, блін. Ха.
Ладно, давай то один має робити, бо я так поняв, воно щось накладається неправильно.
Дивно. Я не знаю. Ну, о, о, давай, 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 чекай, в тебе все зараз виключено?
Роби, коротше, ти поки що. Ні.
Ну, добре, давай я тоді сам подумаю щось.
Роби, бо я так поняв, воно щось накладається і зараз будуть якісь приколи, я не хочу.
Окей, окей. Ні, чекай. Відірвана частина свідчила про те, що жодні активні ав, активні автоматичні вимикачі не повинні бути праворуч або по діагоналі один до одного.
М.
Право... Що означає не повинні бути праворуч? О. Угу. Не повинні бути праворуч, окей. Ем...
Чекай, це і це трикутники.
Не повинні бути праворуч.
Сюди. А ти.
Йопересете. Ну, щось не то, чекай, ну щось, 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 щось не то. Щось я, щось я пливу.
<laughs> Важко, важко, правда?
Щось я... Важко, важко. Щось пливаю вже, я пливаю, пливаю, пливаю.
Я тебе прекрасно розумію. Я щось теж. Я щось теж тут багато чого не розумію зараз наразі. Сиджу такий, е...
Ага, пливу, пливу. М-м, тако. Ні. Тако, тако. Тако, тако. Блін, а так все красиво виглядало. М-м. Блін. М-м. <laughs>
Може розбити якось, а?
Добре.
Не получиться. А чому тут прикол?
А, чекай, ну.
Не розумію.
Отако. Є, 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 є.
О! Що, вийшло щось? О, хорош, чувач.
Фух, так.
О, тут у нас є принт. А ну покажи, як там мало бути. Ага, я вже не побачу. Ну і фіг з ним.
<laughs> Так.
Бомб. О, ми маємо побудувати бімбу.
Бімбо? Бімбо.
Угу.
Понял. О, три D принтер. Прикольненько.
Угу.
Так. Що тут є?
Щось відсутнє, понятно.
Так, туди нас не пускає, туди не пускає.
Якась карта, зрозуміло.
Е, це ми стріляти, типу, маємо.
Бомб кода бо, Бомб чотири.
О, так це ж той!
О, знайома гра.
Ага, Саймон говорить, знаєш?
Та-та-та. Дивись, чуєш, чуєш?
Є.
Код бомби чотири пише.
Е, на... Єма, швидше.
Бля, бля.
А йо пересете. Ой.
А що треба робити?
А я не поняв. У нас дві хвилини було, щоб бомбу деактивувати, але щось вона. А ну ще раз, що ти нажав, щоб воно появилося?
Або старт нажимаєш, бачиш, бомба на комп'ютері, потім нажимаєш старт.
А, давай, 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 давай. А де ти, а де ти читав, що оці от дані про бомбу?
Вилітає бімба. Вон, дивись, в бомб код два.
А, окей, добре, добре, добре. А!
М.
Далі, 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 яка інформація є? Є якась інформація?
Ні, все.
Йо, пересете.
Два, та всюди двойку просто зроби. Два.
А як тут двойку зробити?
Два.
А, типа, а, типа такого?
Та вот два стоїть. Два. Е, тут треба, щоб порізати, щоб було два. А тут треба якось до двойки дойти. Два. Тут треба. Я не знаю, що тут треба.
Не понял.
О.
А, е, і... Ні. Блін.
Це чотири.
Ні-ні, чекай. Треба дві засвітити якось.
Це три. Вот дві.
О, є. А тут що?
Добре, а тут треба порізати так, щоб вийшло два.
Другу порізати, напевно.
Я не знаю.
Йо, пересете. Ріжем. Ні, чекай, чекай, чекай. А що там писало? Там щось писало? Confirm.
Давай. Ти готовий?
Ну давай другу різати, я не знаю.
Давай, давай, давай.
Є! Все, активовуємо всі.
Є.
Фу.
Ми з тобою е, розумашки, я вважаю.
Так. Може, та, вже, вже, вже профі, профі в тому. В, ці, в цьому всьому гавні.
Це, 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 це якийсь ключ.
А давай, може сюди його поставити, гляди, в чемодан.
Коротше, на. Да, да.
А, ні. Якась інша штучка.
Е, ні, ні, ні. О, сюди, чуєш, ходи сюди. Давай.
Ставиться? О, ще одну таку, ще одну, та, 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 ще одну.
От ще один треба.
Щось з принтером, напевне, треба ще зараз буде думати. три D принтер software missing.
Ладно, давай так, мінус два.
Йому треба чіп. Ага.
Три.
Так, а де ти є? Що ти робиш? А. А, ну та.
Там же зроблю.
Логічно, логічно, давай роби. А, диви, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий.
Що, звідки ти поняв?
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ні.
Що, а чо, а чо, а чо, а чо?
А вот, вот, а вот, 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 вот. Рік.
Ні, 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 бачиш, дивись, дивись, подивись ззаді парасольки, бачиш, є такі червоні і зелені символи. Поглянь, зелені і червоні, і тут хрестик посередині.
Ага.
Щось воно має бути зв'язано з тим.
А.
Один.
Угу.
Нуль. Один, один. Мінус три, мінус два. Та, це воно, це воно, чуєш?
О, показуй, що там?
Це було біна, диви.
Щось дали?
Proximity transfer, бачиш, щось показує.
Ага.
Ну, чекай. Якісь... А може я це? О, можу. О, диви, диви, я щось шукаю. Диви, диви, ну, ти не знаю, ти не бачиш це?
О. Ні, ні, не бачу, але. Але давай. Шукай.
Proximity. Отут майже повний. Ні, не всі. Отут, отут, отут. Щось тут. А во, є, знайшов.
Ой, я там якраз був.
Audio capture. Я знайшов. Я ви, я вимкну, походу. Бачиш? Ідея.
А.
Ідея, ідея, сюди, сюди, сюди. Слова, слова. І.
А.
Ідея.
Єй.
Так, е, о, і, і що, і все, да.
Все, все, все. Що там було?
Так, чекай. Е, сигнальний бустер?
Хм. Сигнальний бустер.
Ну, можеш зайти подивитись, якщо хочеш. О, я знаю, що це. Сюди.
Я в шоці, як ти то все швидко.
Або комп'ютер, я пам'ятаю комп'ютер, там були три штучки такі ввімкнути, типу.
А. Угу.
Я це покрутив, а там такі три штекера, поняв? І я зрозумів, що це воно. От, Ота...
Ага. Бачиш, тут ходити, типу.
Такий. Зараз, секундочку. Тут, тут.
Я поняв. То можна якось терти?
Блін, це був, коротше, я, і це був апарат, з яким треба шукати датчики, поняв? Для шпигунства. Дуже круто.
Угу.
Е, байк. Байк це байк. Лока... Невідома локація мотоцикла.
Угу.
Е, в'їдь команди, щоб повернути в гараж, типу.
Угу.
Що, що у нас є? Ага, S, N, ага, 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 ага.
Угу.
Ага.
А, він типу каже, що ми в стіну, бачиш, врізаємося так.
Ну, коротше, роби, роби. Удачі.
<laughs> Я не знаю.
Ти щось поняв? Я не поняв, давай.
Вниз, вниз, вправо, вниз.
Ту об'єкт.
По-по-пум, стіна. Вперед, вліво ми можемо піти. Вперед, вліво ми можемо піти. Ого, що ти там вирішив? Де ти є? Що ти робиш?
чотири, шість, два, шість.
А отам напиши, отам, отам.
Де?
Ну от, там, де оці знаки. Та-та-та.
А, та, точно.
Так, я щось не дуже розумію цього. Ага.
Ага.
Е, Пу-пу-пум.
Добре, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, давай тако. Вгору, вгору, вгору. Вгору, ліво, вниз, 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 вправо, вниз. Та блін. Капець. Добре. Вгору, вліво. Вгору, вліво. Вгору, вліво? Як ми можемо вгору вліво піти? Вниз. Не можемо. Добре, вгору, вліво, вправо. Вправо, вниз. О! Чого? А, це ти зробив?
Та я зробив.
Я думаю, мене викинуло аж.
Угу.
Вправо, вниз.
Я собі розгадую, я там зроблю якось.
Я поняв, поняв. Просто мене аж з мого, з мого викинуло. Типа, де я виконую.
Так, то три D принтер. У нас є А, у нас є П, і нам треба. Ага, коло. Принт. Це воно.
Хм.
Коло надрукувати, ні?
Дивно.
Воно.
Дивно, я, я не розумію. Я просто не розумію. Раш, це невідомо.
A few moments later.
Вліво, вниз, вліво, вгору, вгору, вліво, вниз, вниз, вправо. Чого? Чого? Ой.
А.
О, до мене мотоцикл тут приїхав. Такий непоганий мотоцикл, я тобі скажу. Чесно кажучи, такий файний мотоцикл.
Угу. Чекай, вверх.
Угу.
То плеєр має бути коло заповнення. Я, я друкую поки що приколюху і.
Ага. Угу. Ти вже цю штуку.
Це деталька, яка злом... зломана була знайдена. Її треба видрукувати.
Угу.
Я розгадав прикол з парасолькою.
А. А там диви, який мотоцикл приїхав. Крутий. Хе-хе.
Йоу, то в ньому щось є, не?
Та я вже випхав, поставив там в чемоданчик.
Йоу.
Окуляри були.
Мгм.
Бачиш там. Е, так, що я, що, що ще треба розгадати? Оця штука, дивись, вона не розгадана ще. Тут треба поставити. А, тут треба поставити цю штукенцію.
Дивись, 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 ходи, ходи сюди. А ну от, візьми цей елемент і візьми цей елемент.
Угу.
І візьми цей, який я видав. Це два елементи, вони мали накластись одне на одного і получитись один. Поглянь, це схоже на них двох, якби вони наклалися одне на одного.
Ну, давай спробуємо його.
А куди його треба спробувати?
Або сюди. Але він не йде.
А.
Бачиш, не йде.
Ага.
Добре, дай мені. Дай мені старі тоді.
Е, на, чик, чик.
Ага, дивись, тут два елементи. А.
A few moments later.
А, їх треба об'єднати. Боже, який я тупий. Все, я зрос. Е, так, якщо я це вже зробив, це було верхнє чи тако. Е, права нижня відсутня. Відсутня, відсутня. Але чи правильно, що квадрат і коло відсутнє? Добре. А тут. Е, ага. Чекай, верхній це є, а ці це квадрати, які відсутні. Зрова з квадрати, які відсутні. І, і відсутні, відсутні. Та-та-та. Все. Боже, чого я їх не наклав? Оце має підійти точно.
Ну, давай, пробуємо. А то можна було якось накласти один на один?
Давай, давай.
Єй. Що?
Працюй. Потім поговоримо.
Що там дали? Що там дали?
Е, раунд два, раунд два. Добре, у нас є чотири раунди і вибери. Ага. Повтор мішень. А, нейтралізація.
А як стріляти?
А, запам'ятовуй.
А, там були мішені. Ага.
Та, вони намальовані якось. Викупив. І їх, походу, треба вистрілити. Типа, з них. І убити всіх.
Ну, ну.
Ну, давай, удачі тобі. Зараз чекай секунду.
А, а, чого?
Я просто деякі речі.
То там якийсь трешняк.
Що?
Перші дві мішені, то як це запам'ятати? Ти бачив перші дві мішені? Ти гляди.
Е...
Нажми старт знов.
Чекай.
А. Ніфіга собі, то треба все прямо це позначити.
Дивись, оце, оце вгору, а це, типа, біло-чорне, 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 біло-чорне. Отак. Дивись. Ладно, ти трошки не так. Добре. О, хорош! Добре, а третій запам'ятовуємо, четвертий, давай.
Ага. Давай.
Третій.
Е, третій був, був.
Бо ти хорош попав.
Ой, чекай, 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 як це? Ой, не, не так.
Ще раз просто просто.
Ой, не так, не так. Назад. Назад.
Та яка.
О.
Ну, добре.
Та блін. О. Ні. О.
Чекай, четвертий.
А четвертого не було. Мені здається.
Я, їх чотири. Перший.
А.
Другий. А.
А, то це був. Поняв. Добре, значить це четвертий.
Вот, це, це четвертий, це четвертий.
Добре, добре. Давай, давай я зроблю четвертий.
Перемальовуй. О, о, не, не.
О!
Добре, добре, байдуже, байдуже, добре.
Фух.
Я не знаю, як це працює, але ладно.
Я, я, я теж не поняв, як воно працює просто.
Yes, красавчик.
Є, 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 є.
І.
Що далі?
Бам!
А, ПБУ, ПБУ.
Давайте бустик. Єй! Це батарейка сюди.
ПБУ.
Бам!
ПБУ.
І що, і що далі? О, чуєш, ходи?
Я...
Ракету будуємо.
А, давай. ПБУ.
А, диви. А, перший сегмент, отакий. <laughs> Чекай.
А.
А.
Але це лівий бік. Чуєш, це лівий бік, гляди.
Коротше, дивись. От, диви, оце лівий бік, а це правий бік.
Угу.
Е, це верх, це друга частина. Добре, дивись.
Ніфіга собі! <laughs> Отут і наш кінець, хлопаку. <laughs>
Добре, дивись, дивись, дивись. Е, давай тако лівий, лівий.
Ай, не можу.
Е, початок він гострий і заокруглений.
Давай, оцей от.
Чекай, який є ще варіант? Ну, гострий, все. Йдемо далі.
Добре, добре, добре.
Потім іде...
Угу.
Ну, щось...
А ну дай, дай вище, вище трошки дай.
Чекай, направо на... Оце, ні, це трику...
Та, та, та.
це оцей трикутний.
Та, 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 цей. Дай нижче.
Добре, і низ, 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 низ.
Низ.
Низ теж трикутний, походу. О, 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 оцей.
Оцей.
Добре, тепер йдемо до треть... до другої ракети.
Фух, йдем, як це важко було.
Свічаємо.
<laughs>
Так, бля. Курче. Так, дивись, але я не розумію, вона якась така дурна. Шукай, ану, свічай.
Може, може, може вона догори ногами? А во, гляди.
А, може бути. Тоді, ану, ану, вверх попробуй. Вверх заокруглений.
А, за, заокруглений.
Заокруглений вверх, так. Так.
Єй!
А я, я середини навіть не поняв, а ти вже нажав.
Про, професіонали. Та ні, ну я...
Ти так швидко.
Ні, я середину зробив.
Все, тікай звідси.
Ти мені верхню мав сказати.
А що, що, що ти зробив? Що ти що зробив? Що ти? Що ти взяв? Що ти забрав?
Оцю штуку поставив сюди. А, мені дали ключ, єма. <laughs> Я знав, я просто...
О, ми ще й, ми ще й встигли, єй.
Я, про... <laughs> я просто тебе перевіряв там. Сім хвилин.
Блін, я не поняв, як тут. Я щось другу ракету взагалі не дивився, а ти, походу, паралельно її ще й зробив. Ну ти дурень. Ну ти дурень, молодий.
Ну там, молодий.
Молодець, красавчик.
Це прикольна штука була, мені сподобалася остання.
Хотів сказати дурбецело, сказав дурень.
Та просто розумний, розумний там.
Дурень більш обі... обічніший, ніж дурбецело.
<laughs>
Але ти реально дурбецело, капець.
Там. Чому? А як ти оце розгадав?
Оце, о, оце в мене, ну, в мене по фану вийшло, чесно кажучи.
Чуєш? Оця штука, як ти її розгадав?
Коротше, прикол в тому, що ти, от, бачиш, це, ну, подивись сюди.
А.
Тут е, я код ввів сюди і розблокувалась камера. І я це рухав, щоб оці штуки накладалися. О, дивись на парасолю, дивись на парасолю. Бачиш, тепер вона стандартна.
Угу.
А тепер дивись.
А.
Бачиш?
А. <laughs> Прикольно.
Але прикол в тому, да, я прикол в тому, що я якось так нарухав, що воно, типу, співпало одне до одного і все. І воно пішло. <laughs> І я такий добре.
Прикольно. Оце, оце було, мені здається, важко, бо щось там запутано виглядало.
Що?
Оця штука.
А що?
Зверху, знизу, я не знаю, якось воно дивно виглядало.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та от подивись, от подивись, я тобі покажу. На, от візьми цю частинку і візьми цю частинку. Є зломані частини, але вони ті зломані доповнюють тим, де не зломані. І попробуй їх скласти разом в голові.
<laughs> Тим часом пройшло півгодини, я далі думаю.
От ти дупа.
<laughs> Мені сподобалося, що ти все зрозумів.
Блін, прикольна, прикольна серія, мені, мені зайшла.
Та, вона, вона якась така вайбова, класненька получилася.
Угу.
Ну що ж.
Легесенька, я б сказав.
Та, легесенька, вайбова. Наступне буде щось там на кораблі. Це, це ж корабель, я так розумію, оцей.
Яхта.
Яхта. Ну що ж, але це буде у майбутньому.
Напевно. В яко- А в якому майбутньому?
У майбутньому, ну, в ближчому майбутньому, думаю. В ближчому майбутньому.
Яхта лиходія, чувак. Лиходіїв.
Єма, це, це, вже, це, це дуже інтригуюче. <laughs> Ну що ж, а поки що ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Ой, мене як голова хрустнула зараз. <laughs>